Ракетний удар по Одесі і загибель українського лоцмана, боротьба за медичний центр та перейменування вулиць на честь героїв. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. Акценти цього тижня ми починаємо, звісно, з обстрілів, бо 5 листопада Одеса знов пережила масований обстріл. Ба навіть два. Вдень ворог спрямував по нашому регіону протирадіолокаційну ракету Х-31П, запущену з літака тактичної авіації. Попаданням в інфраструктурний об'єкт пошкоджено адміністративні будівлі, постраждали три співробітники. Вибухова хвиля завдала пошкоджень і навколишнім будинкам. І ввечері того ж дня російські окупанти спочатку вдарили по місту двома ракетами, випустивши по Одесі «Онікс» та «Іскандер-М», а далі спрямувавши на припортову інфраструктуру дрони «Камікадзе». 15 безпілотників знищили наші сили ППО. На жаль, є влучання. Було пошкоджено складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку, автомобілі із зерном. Пожежу оперативно загасили. До цього залучили 28 рятувальників та 7 одиниць спецтехніки. Одна з ракет, ймовірно, «Онікс», яку ворог випустив з території тимчасово окупованого Криму, влучила у середмістя Одеси. Ракета утворила велику прірву у центрі міста, а вибухова хвиля понівечила кілька багатоповерхових житлових будинків та Одеський національний художній музей. Від удару постраждало восьмеро людей, трьом із них із незначними травмами допомогу було надано на місці, п'ятьох госпіталізовано. І вже на наступний день Одеська міська рада оприлюднила перші підсумки ракетного удару.
У нас на сьогоднішній день, по попереднім даним, які ми зібрали, в нас пошкоджено 33 житлових будівлі в двох районах міста. Це більшою частиною вибиті вікна, віконні блоки, біля 300 вікон, пошкоджені двері, пошкоджені покрівлі, дуже багато пошкоджено покрівель. На сьогоднішній день є пошкодження інфраструктурних об'єктів, комунікації, і зараз саме всі і комунальні служби, і служби, які надають ці послуги, працюють над відновленням інженерних мереж.
Серед будинків, які постраждали через ракетний обстріл, є й пам'ятки архітектури.
На сьогоднішній день після нічної атаки відомо про пошкодження шести пам'яток, в тому числі це художній музей і п'ять будівель навколо на близлежачих вулицях. Це адреси Софіївська 5, Софіївська 12, Софіївська 10, 8, 4/6 і Софіївська 2.
Також мерія оприлюднила алгоритм отримання компенсації на відновлення вікон, окрім балконних та дверей, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації за міською програмою.
Серед об'єктів, які постраждали через терористичний обстріл Одеси, є і Одеський національний художній музей, який на наступний день, 6 листопада, мав відсвяткувати своє 124-річчя. Утім, у результаті привітань від росіян працівники музею ремонтують стіни та підраховують шкоду.
На перший погляд, те, що ми бачимо, що з боку Софіївської досить пошкоджені вікна та рами. А також у середині музею відбулося пошкодження стелі та стін. Наразі відбуваються слідчі дії щодо тих пошкоджень, які ми можемо зараз не бачити. Половина залів музею була пошкодження стеля та пошкоджені стіни. Але коли ближче ми зробили огляд, то, на щастя, у більшій кількості уражень стін, де відбулося тріщини, виявилося, що це колись були вікна, які просто від вибухової хвилі вони вже вилетіли. Тобто, наскільки серйозні стіни у скількох залів, зараз ще важко сказати.
Як повідомив голова науково-експозиційного відділу музею Кирило Ліпатов, приватні колекції, які експонуються у музеї, та власні експонати установи, на щастя, не постраждали.
Жодний з експонатів музею не постраждав. Звичайно, є пильове забруднення від того, що стара штукатурка, на жаль, в деяких залах впала зі стелі. В музеї зараз відбувається декілька виставок, роботи з колекцій, приватних колекцій, як, наприклад, Едуарда Димшица та художників, які ми експонуємо зараз, вони не постраждали.
На сьогодні музей продовжує відновлюватися і планує відкриття вже у грудні цього року.
Щодо планів до відкриття, я думаю, що, скоріш за все, це буде на початку грудня, але ми намагаємося все робити розміреним темпом, не поспішати для того, щоб ми розуміємо, що це музей, це пам'ятка культури як будівля, та ми з експонатами маємо діло, це культурна спадщина національного значення, тому ми максимально прискіпливо відносимось і якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері, але наразі ще під питанням, які саме, тому що як вхід ворота, так і центральні двері, вони значних пошкоджень отримали.
Ще один удар по Одещині був завданий 8 листопада. Армія РФ ще раз використала протирадіолокаційну ракету Х-31П, випустивши її з літака тактичної авіації у напрямку одного з одеських портів. Ракета потрапила у надбудову цивільного судна під прапором Ліберії. На момент його заходу до порту судно мало перевозити залізну руду до Китаю. Трьох членів екіпажу громадян Філіппін поранено. Одного з них госпіталізовано, також отримав поранення працівник порту. На превеликий жаль, через атаку росіян є і загиблий українець, лоцман першого класу Сергій Сурін, який працював у адміністрації морських портів. Колегія суддів Малиновського районного суду Одеси заочно винесла вирок колаборанту, так званому голові військово-цивільної адміністрації Херсонської області Володимиру Сальдо. За державну зраду він отримав 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати керівні посади протягом 15 років. За даними слідства, Сальдо одним із перших публічно підтримав повномасштабне вторгнення РФ на територію України. У період тимчасової окупації Херсона він брав безпосередню участь у створенні місцевої окупаційної адміністрації, яку згодом очолив. Перебуваючи на посаді так званого губернатора області, він забезпечував перекидання російських військ на Південний фронт, зокрема через автошляхи та залізничне сполучення. Наразі він продовжує керувати окупаційною адміністрацією та публічно вихваляти агресивну політику Кремля. Українські правоохоронці приведуть вирок у дію, як тільки затримають колаборанта. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. А я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вийшло нове інтерв'ю. Наш герой цього разу Сергій Василюк, музикант, фронтмен гурту «Тінь сонця». З початку повномасштабної війни старший солдат 130-го батальйону 241-ї окремої бригади ТРО. Про те, як стояв на блокпостах і копав власний окоп, зараз служить мінометником і грає з гуртом для інших військових. І це все при тому, що станом на 24 лютого мав білий квиток. Посилання на цікаву розмову під цим відео. Спеціалізована антикорупційна прокуратура оскаржила в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду рішення щодо звільнення з-під варти одеського бізнесмена Бориса Кауфмана. Про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро Олег Новіков. Йдеться про рішення ВАКС від 26 жовтня, коли слідчий суддя Ярослав Шкодін змінив запобіжний захід бізнесмену Борису Кауфману із затримання під вартою з альтернативою заставою 230 мільйонів гривень на просто заставу у 155 мільйонів гривень.
Написав, що не всі ризики підтверджені і тому звільнив підозрюваного з-під варти. Основний суддя у справі аеропорту Одеса був у відпустці, і тому саме Шкодін розглядав клопотання. Він є основним суддею в іншій справі Кауфмана про злочинну організацію. І там він дивним рішенням повернув Кауфману закордонні паспорти, обурився директор НАБУ. Нагадаємо, Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід одеському бізнесмену Борису Кауфману у справі щодо незаконного заволодіння майновим комплексом міжнародного аеропорту Одеса та 2,5 мільярдами гривень доходу від його діяльності. Угода з розірвання договорів оренди трьох приміщень КНП Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр завершена нотаріально, і пацієнти продовжать лікування в належних йому корпусах. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Ми відвоювали регіональний клінічний протипухлинний центр на користь пацієнтів. Ми – це ЗМІ, активна громадськість, Одеська ОВА, оновлене керівництво самого центру. Всі ті, хто наполегливо відстоював державницьку позицію, написав він у своєму телеграм-каналі. Очільник ОВА також зазначив, що зібрані Одеською ОВА матеріали по цьому інциденту передані у правоохоронні органи. Нагадаємо, 24 жовтня Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом передачі корпусів комунального підприємства Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр в оренду за зниженою вартістю, що спричинило тяжкі наслідки за ознаками кримінального правопорушення. Всі подробиці цієї справи і чому медцентр звинувачують у розкраданні мільйонів, ви можете прочитати у статті Центру публічних розслідувань. Посилання на це розслідування в описі під цим відео. Вищий антикорупційний суд визнав винуватою та засудив до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна колишню виконувачку обов'язків начальниці головного управління Державної податкової служби в Одеській області Наталію Чеботарьову. Її заступнику Володимиру Мосійчуку суд визначив покарання у виді 5 років позбавлення волі. Про це повідомляє прес-служба ВАКС. Нагадаю, раніше Інтент писав, що Наталія Чеботарьова підозрюється у спробі підкупити керівника структурного підрозділу прокуратури Одеської області. Той мав не перешкоджати протиправній діяльності співробітників ДПС, пов'язаній із отриманням неправомірної вигоди від підприємців, та не притягувати податківців до відповідальності, у тому числі кримінальної, а натомість щомісячно отримував би неправомірну вигоду у 25 тисяч доларів США. Вулиці Одеси зможуть перейменовувати на честь військових, загиблих на війні з Росією, але не всіх підряд. Таке рішення ухвалила історико-топонімічна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради.
Річ у тім, що в місті не вщухає дискусія про те, чи можна називати вулиці міста іменами загиблих захисників України з Одеси, чи треба почекати до завершення війни. Тож, зрештою, вирішили обрати компромісний варіант. Під час війни перейменовувати вулиці, провулки та інші топонімічні об'єкти міста Одеси тільки на честь загиблих воїнів, які отримали за період з лютого 2014 року звання Герой України або повних кавалерів орденів Богдана Хмельницького за мужність та ордену княгині Ольги для жінок. Рішення про перейменування вулиць міста Одеси на честь загиблих військових, які не мають зазначених нагород, а також на честь місцевих військових підрозділів, будуть приймати вже після перемоги. Низку важливих рішень щодо одеських пам'ятників, встановлених в імперський і радянський період, ухвалила історико-топонімічна комісія при мерії міста на засіданні, що відбулось 9 листопада. Члени комісії проголосували за те, щоб рекомендувати міськраді перенести бюст російського письменника Льва Толстого з одноіменної площі у парк Савицького, де буде своєрідна експозиція монументального мистецтва часів російської колонізації. Туди ж можуть перенести і статую радянського льотчика Валерія Чкалова, а також монумент потьомкінцям, який зараз стоїть на Митній площі. На кількох одеських пам'ятниках зміняться таблички, вони будуть українською і без згадок про СРСР і Росію. Йдеться про генерала армії Івана Черняховського. Його монумент стоїть біля школи номер 56 на одноіменній вулиці, математика Олександра Ляпунова і фізіолога Івана Павлова. І ще Олександрівську колону у парку Шевченка позбавлять імперських символів двоголових орлів і так званої шапки Мономаха. Колона стане просто пам'ятником на честь заснування парку. 24 жовтня цього року Інтент на своєму сайті писав про те, що мешканці міста Южне в Одеській області визначилися із новим варіантом назви свого населеного пункту. Як повідомив у своєму відеозверненні міський голова Южного Володимир Новацький, найпопулярнішою виявилася пропозиція просто перекласти назву міста українською і назвати його Південне.
Також хочу наголосити на тому, що 17 жовтня завершилося громадське обговорення щодо перейменування міста. Відтепер ми підіб'ємо підсумки та винесемо питання на розгляд сесії Южненської міської ради. В цілому хочу зазначити, що більше 80% мешканців міста проголосували за звичайний переклад на українську мову з южного на південне.
Ну а на цьому тижні, 9 листопада, на засіданні позачергової сесії Южненської міської ради депутати запропонували підготувати комплексне звернення до Національної комісії зі стандарту держмови з проханням виключити місто з переліку на перейменування.
За словами начальника юридичного відділу міськради Григорія Денова, залишити назву Южне можна лише якщо її знімуть з цього списку на перейменування. У свою чергу, южненський міський голова Володимир Новацький вніс пропозицію, що у разі відмови зняття з переліку продовжити процедуру перейменування далі. Вона триватиме до кінця грудня. Вечір пам'яті директора Одеського художнього музею та художника Олександра Ройтбурда, який пішов з життя у серпні 2021 року, відбувся в Одесі у рамках фестивалю «Меридіан». Пам'ятаєш, як Ройтбурд? Так називався захід, в якому взяли участь співак та поет Сергій Жадан, журналістка Соня Кошкіна та керівник видавництва «Меридіан Черновіц» Святослав Померанцев. Вони розповідали, яким їм запам'ятався митець. Згодом також відбувся вечір поетичних читань віршів Сергія Жадана. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми з вами зустрінемось за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.